Я дам, я дам. Дерев'янко, одна хвилина, включіть мікрофон.
Yuriy Derevyanko, партія "ВОЛЯ". Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, хочу подякувати за законопроект 4355, який ми обов'язково маємо в четвер розглянути. Це землі поза межами населених пунктів, він є децентралізаційний, і цей законопроект чекають 200-230 уже об'єднаних територіальних громад, які об'єдналися. Друге надважливе питання – це збереження мораторію на вивіз кругляку. Очевидно, що зняття мораторію на експорт лісу-кругляка не є взамін на 600 мільйонів кредиту євро кредиту не відповідає інтересам ні України, ні кожного українця. Ми навпаки маємо удосконалити цей механізм мораторію, тому що зараз під виглядом кругляка вже вивозяться дрова, 30% росту експорту дрів за минулий рік. Ми розробили законопроект 5471, яким пропонуємо вдосконалити і розширити перелік лісоматеріалів, зокрема заборонити експорт дрів і привести дію мораторію у відповідність до наших міжнародних зобов'язань, яким Україна підписала всі наші міжнародні угоди. Ми також пропонуємо цим
30 секунд, але намагайтесь в хвилину все-таки входити.
Також пропонуємо, щоб заготівля лісу здійснювалася через ProZorro. Також пропонуємо, щоб місцеве самоврядування могло погоджувати санітарно-оздоровчі рубки. Також пропонуємо посилити кримінальну відповідальність за незаконну рубку лісу до 15 років з конфіскацією майна. І також пропонуємо відкрити інформацію щодо лісокористування. Це все 5471. Прошу включити в порядок денний, це зараз дуже важливе питання. Дякую.
Дякую.